Вітаю! В ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Черкасці мітингували через проблеми з опаленням.
Тепло, яке подається на наш будинок, воно до верхніх поверхів не завжди доходить.
Постраждалим від ракетної атаки виплачують грошову компенсацію.
Заплатив гроші за чотири вікна, мені всі вернули повністю.
У Шполянському ліцеї вперше за сорок вісім років ремонтують харчоблок.
Плитка, стіни, шпакльовка.
двадцять черкасців сьогодні мітингували через проблеми з опаленням в їхньому будинку. Йдеться про багатоповерхівку на вулиці Героїв Дніпра, п'ятдесят три. За словами голови тамтешнього О С Б Б Владислава Боєчка, щозими у квартирах холодно. А нині до їхньої тепломережі планують підключити і сусідню новобудову. Про ситуацію детальніше дивіться у нашому наступному матеріалі.
Пані Світлана мешкає ось в цьому будинку в мікрорайоні Митниця двадцять років. Щороку, каже, взимку тут потерпають від холоду.
Тепло, яке подається на наш будинок, воно до верхніх поверхів не завжди доходить.
Найбільше від проблем з опаленням страждає малеча, говорить пані Ірина.
Хто буде взяти на себе відповідальність за здоров'я цих дітей?
Балкон на зиму щільно зачиняють, каже батько трьох дітей Олександр Кожем'яка.
Взагалі ми забуваємо, що у нас є балкони на період зими, десь, мабуть, з цього місяця починаючи, десь, мабуть, до квітня. Взагалі ми не заходимо сюди.
Холодно в квартирі весь опалювальний сезон, розповідає дружина Олександра Тетяна. Рятуються електрообігрівачем, а молодшого сина, хворого на астму, доводиться кутати в ковдру.
Йому заборонено такі обігрівачі, які сушать повітря, він від цього хворіє, він від цього починається в нього приступи, задишка і так далі. Тому взимку або в холодну пору року це в нас так: колготи, штани, дві пари носків, троє кофт.
При цьому платіжки за обігрів сімдесят квадратних метрів трикімнатної квартири дивують, каже Олександр.
За квартиру у нас за, за тепло десь, ну, зимою приблизно платимо дві з половиною-три, десь так. Коли платіжки зимою приходять за тепло, ми такі ого.
Щозими мерзнуть всі жителі цього будинку, розповідає голова О С Б Б Владислав Боєчко. А все тому, що труба тепломережі не витримує навантаження, оскільки будинок спочатку мав три під'їзди, а пізніше тут добудували ще один.
Ми створили своє О С Б Б і нас також підключили до цієї труби. Частина людей на верхніх поверхах кожен рік недоотримують тепло, мерзнуть.
Також, пояснює, ТЕЦ не додає тепла на будинок.
Ми ж маємо лічильники тепла і ми бачимо показники теплоносія. Якщо теплоносій сорок п'ять п'ятдесят градусів, в морози він не може нагріти, дати тепло на весь будинок. Це зрозуміло. Тобто основна причина останніх років – це просто недотримання параметрів подачі теплоносія.
До всіх проблем додалася ще одна, говорить голова О С Б Б.
Поруч зведену сімнадцятиповерхівку планують підключати до їхньої тепломережі.
Стояв трактор, який вже хотів розкопувати люк, де є засувка нашу, і в нашу трубу врізатися. І у нас всі мешканці зібралися в будинку, ну не всі, а представники мешканців зібралися в будин-, будинку, і ми, скажімо так, не дали можливості зробити оцю врізку.
План приєднання тепломережі показує забудовник Альберт Норченко.
Ось йде трубопровід до них в ну, будинок. І ми приєднуємось до нього ось в цій точці. Тобто ми не відрізаємо від них тепло і не пускаємо.
Приєднуються до теплотраси, каже, бо мають необхідні дозволи від спеціалістів ТЕЦу та теплокомуненерго.
Теплотехніки в теплокомуненерго, вони ну, робили роз, ну, розрахунки, що наше підключення ніяк не поважає на опалення інших будинків.
Діаметр трубопроводів достатній для того, щоб подати потрібну кількість тепла до обох будинків через розподільчу мережу Черкаси Теплокомуненерго, повідомив телефоном директор підприємства Павло Карась.
До нас звернувся відповідний забудовник підключити до нашої розподільчої мережі за відповідними гідравлічними параметрами. По цьому гідравлічному розрахунку абсолютно достатньо діаметра і інших параметрів тепломережі для того, щоб забезпечити передачу такої кількості тепла. Ми не знаємо, чи Черкаська ТЕЦ може подати це тепло, які в них обсяги цього тепла, бо ми не надавачі послуг.
В ТЕЦі коментувати ситуацію поки не беруться. Інформаційний запит ми надіслали двадцять п'ятого жовтня. Відповіді нині не отримали. Вікторія Будавіцька, Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Чотири автомобілі передала одна із місцевих аграрних компаній військовослужбовцям. Новому підрозділу, який нині формується, аби боронити небо Черкащини, розповів керівник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Активно з громадами включилися в формування структурного підрозділу, який буде безпосередньо тут на Черкащині прикривати наше черкаське небо, в тому числі об'єкти нашої критичної інфраструктури, в тому числі об'єкти економічної складової. Компанія, вони не один раз вже передавали не тільки пікапи. Сьогодні ми саме від них отримали оці чотири підготовлених автомобіля, пікапи різних моделей.
Наше підприємство передало близько тридцяти автомобілів таких. Я вважаю, дуже потрібні, да, для потреб Збройних сил України.
Ці автомобілі вкрай необхідні для цього підрозділу. На цих автомобілях буде установлені тюрелі, на яких будуть закріплені засоби протиповітряної оборони для боротьби з шахедами.
тридцять вісім черкасців отримали грошову компенсацію за вибиті вікна у помешканнях внаслідок ракетної атаки двадцять першого вересня, розповів міський голова Анатолій Бондаренко. Для заміни вікон у бюджеті передбачили п'ять мільйонів гривень. В оселі, де вітер вже не гуляє кімнатами, завітала Наталія Черкашенко.
После этого взрыва, который произошел, у нас тут все окна поразлетались.
Пенсіонерка Галина Михайленко пригадує ніч, коли уламки збитої ракети влучили в будівлю готелю, що поруч з її будинком. Тоді, говорить, першу допомогу надали соціальні служби.
Помогли, пришли, м, принесли теплые вещи, пледы и пайки продуктовые. Волонтеры поставили цю пленку, затягнули окна, то вже якось потепліше було трошки.
Із плівкою на вікнах замість скла жінка прожила більше тижня.
Було холодно. Це е, пленка здержувала тільки віт, вітер.
Та врешті вирішила встановити два вікна – на кухні та у вітальні.
Ну вот нам окно остановили, теперь нам остается только сделать э, откосы.
На роботи, каже, витратила двадцять дві тисячі гривень. Ці гроші їй нині компенсувала міська рада.
Все то, что получила, то, что заплатилось, то, что получилось.
Пану Феофану вибухова хвиля пошкодила чотири вікна. Нові встановив всередині жовтня. тридцять сім тисяч гривень за це йому теж повернули.
Оскільки я спочатку заплатив гроші за чотири вікна, мені всі вернули повністю.
Надалі, каже, візьметься за подальший ремонт оселі.
Зараз ось працюють хлопці, вони вже роблять откоси біля цих вікон, щоб воно було як у людей. Да. То це вже за це влада не платиться. Ну а за стінку і за двері ще поки нічого влада не компенсувала. Ну, обіцяли.
Вартість таких робіт міська рада не компенсуватиме, говорить міський голова Анатолій Бондаренко. Гроші надаватимуть лише на заміну вікон.
Ми спочатку йшли алгоритмом, щоб поставити вікна, але багато жителів цього будинку сказали, що ми маємо інші пакети, ми маємо дерев'яні пакети, ми маємо з золотими шросами вікна, ми маємо іншої конфігурації. Вони самі визначаються, вони самі ставлять, ми відшкодовуємо.
На відшкодування із міського бюджету, додає, спрямували п'ять мільйонів гривень.
Всього десь близько чотириста сімдесят два вікна пошкоджено. На сьогодні наразі виплачено біля вісімсот тисяч гривень. Значить, вчора я підписав розпорядження, також біля сімсот тисяч гривень буде оплачено.
Подати заявку на компенсацію можна через Департамент соціальної політики. Нині звернулося сто тридцять п'ять людей, тридцять вісім вже отримали гроші. Прийом документів триватиме до першого грудня. Наталія Черкащенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Нагадаємо, двадцять першого вересня уламки російської ракети влучили у готель у середмісті Черкас, пошкодивши прилеглі будівлі. Внаслідок цього, повідомив очільник області Ігор Табурець, десять осіб травмувалися, обійшлося без загиблих. Демонтували стіни й підлогу та замінюють систему опалення. У одному з ліцеїв Шполянщини вперше за сорок вісім років роблять капремонт харчоблоку, розповіла Суспільному директорка закладу Валентина Осадча. Де зараз годують дітей та коли завершать роботи, розповімо у сюжеті далі. Найтяжче відбивати плитку зі стін, говорить пан Віктор. Працює тут різноробочим, тому нині возить пісок.
Зараз ми маємося робити перестінок, ну так як у нас цементу немає, ждемо цемент.
Ремонтують харчоблок із початку жовтня, каже муляр-штукатур Володимир Бондар.
Плітка, стіни, шпакльовка. Так само ж встановлюємо нові вікна утеплені, двері.
Приміщення їдальні добудували до ліцею у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, розповідає його директорка Валентина Осадча. Відтоді капремонту не проводили, лише щорічні косметичні роботи, тому чекають на оновлення.
І їдальня буде, і харчоблок буде з сучасним таким модернізованим обладнанням, яке і передбачає реформа шкільного харчування. Все це робиться для дітей, і ми зможемо дітей харчувати здоровою такою нешкідливою їжею.
У закладі навчається шістсот двадцять чотири дитини. Через відсутність їдальні нині заняття тривають у дві зміни, каже жінка. Дев'ятирічна Руслана носить ланчбокс із обідом.
Я з собою взяла соломку, пастилу і дві англійські цукерки.
Купують їжу і у шкільному буфеті, каже семикласниця Діана.
Я кожен день ходжу в шкільний буфет, але із собою теж інколи беру їжу. Я дуже хочу, щоб відкрилась їдальня, бо це набагато зручніше і харчування там здоровіше.
На вибір тут різноманітна випічка, говорить продавчиня Надія Хоменко.
Ватрушки з сиром, із сливами, з яблуками, з корицею, сосиска в тісті, котлета, піца.
Після завершення ремонту у харчоблоці пані Надія працюватиме там кухаркою. І хоч, каже, має сорокарічний досвід у кулінарії, та нині вивчає рецепти із нового шкільного меню.
Читала, соуси різні, різні спеції, таке все. Буде оборудовання, буде, я думаю, що буде красиво і буде добре.
Раніше харчування школярів забезпечувала районна споживча спілка, маючи власне обладнання та працівників. Цьогоріч вони відмовилися від надання послуг, говорить виконувач обов'язків голови громади Олег Кошовий. Та й приміщення, додає, не облаштоване відповідно до вимог, тож довелося зробити капремонт. На це із місцевого бюджету спрямували чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Повністю ремонт харчоблоку, мережі інженерні, це каналізація, водопостачання і обладнання, яке потрібне для харчоблоку. Плити, парові автомати, і е, меблі, на яких будуть діти сидіти і харчуватися.
Роботи тут мають завершити до кінця року. На черзі ремонт ще у двох ліцеях, додає Олег Кошовий. Нині проводять тендери.
В загальному всі три об'єкти на фінансування дванадцять мільйонів сімсот тисяч. Всі три. У нас організовано в цьому році очне навчання, і для того, щоб воно було повноцінне, треба харчувати діточок.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси. Малювали фарбами на склі, складали оригамі та проходили квести. Так сьогодні відсвяткували Гелловін у Черкаському художньому музеї. Як усе було, бачила наша Наталія Черкашенко.
Героїня коміксів Харлі Квін. В такому образі сьогодні до Черкаського художнього музею завітала школярка Злата Широкопояс. Тут разом із подругою долучилися до майстер-класів.
Це повинен був, був бути клоун, але нос, який я зробила, він відпадав. Того я домалювала оце. Я малюю тикву, тут якісь листочки. Це легко, тільки трохи важко, того що якщо тут якось ось так зробити, то воно все спаде. І треба буде заново малювати.
Ввечері, каже, планують продовжити святкування Гелловіну.
Щось придумаємо, намалю... накрасимося, може будемо ходити цукерки брати у когось там.
Пані Юлія Гелловін або ж День усіх святих відзначає разом із донькою Емою.
Ідея дитини – розбавити свій день, тому що мало є, напевно, присвячено Хеллоуіну будь-яких із заходів.
Страшилки, щось там нам потрібно наряжатися.
Малювати пензликом по склу сьогодні охочих навчає дизайнерка Анастасія Лисенко.
Це і гарбузи, це і кішечки, різні кажани, павутинки, все, що відноситься до цього свята. Потім, коли ми обведемо все маркером, потрібно буде змішувати фарбу з клеєм для того, щоб вона гарно лягала на саме скло.
Відвідувачі щороку радіють таким ініціативам, каже співробітниця музею Лілія Півториста. І додає, раніше українці в ніч на перше листопада теж відзначали схоже на Гелловін свято.
В українських народних традиціях було святкування Велесової ночі. Там це свято присвячене язичницькому богу Велесу, який, який вважався покровителем всіх нечистих сил.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.